Друзі, всім гарної днини. Початок квітня, погода радує теплим сонечком, ясною погодою, значною плюсовою температурою. І взагалі не холодно, їду, а воно навіть жарко їхати. І я продовжу обкатувати свій вєльчик, намагаюся його зрозуміти, намагаюся до нього звикнути, налаштуватися до нього і вєльчик налаштувати під себе. Виїхав сьогодні таку невеличку місцеву катку, кілометрів буде на 50, тож побагато я не їжджу, оскільки у вєльчику я ще не впевнений. У мене дорогою перша вимушена зупинка. Треба оцінити ситуацію і обрати оптимальний шлях. Ось о, трошки дорогу залило. І є декілька варіантів. Або спробувати вбрід проїхати її, спробувати, як мій вєльчик долає такі перешкоди. Або так обійти. Не буду довго думати, обійду. Знаєте, як воно буває, коли з'являються нові речі, за ними дивишся, доглядаєш, обережно намагаєшся з ними поводитись, так само і з вєльчиком, туди не їхати, так, блін, туди не влізти, щоб не замастити його, не поцарапати, коротше, всі діла. Ото і я так намагаюся. Ай, блін, перші дні з вєльчиком бути обережним. Але це перші дні. А потім практика показує. Ну, ви знаєте, як воно потім. Обійшов отам то кошмарями калабаню і вийшов на нормальну дорогу, себе огледів і знайшов два кліща. Так що, друзі, будьте уважні, коли лазите по траві, десь по лісам. Зараз сезон кліщів розпочався і вже він доволі активний. Тож, оглядайте себе після кожної катки, взагалі після того, як десь кушмарями, хащами полазили. Двадцяточку я вже сьогодні проїхав, заїхав в МАК перепочити і випити прохолодної солоденької коли. Що це в мене за покатушка, якщо не буде коли? Відповім на декілька питань, які в першу чергу турбують мене, а можливо комусь із вас також буде цікаво. Чому cannondale? Чому саме цей вєльчик я обрав? До 24 лютого у мене був cannondale MTB.
Так трапилося, що він лишився в Ізюмі, і в березні, в часи окупації, він у мене був вкрадений. Я дуже шкодував за цим вєльчиком. Він мені стільки емоцій приніс, стільки вражень, стільки кілометрів я проїхав, жодного разу він мене не підвів. Коротше, я дуже любив цей вєльчик. Тому, мабуть, десь у мене там клепки переклинило і вирішив, що хай буде cannondale. Буду вважати, що це типа як, що це наче як Фенікс, мій вєльчик переродився із попілу і постав в новому образі. Тому cannondale. Відповідь на наступне питання. Чому саме такого кольору вєльчик? Все дуже просто. У мене годинник такого кольору. Тому, думаю, вєльчик має пасувати під годинник. І взяв такого кольору. Це не помаранчевий, не жовтий, там якось манго називається, коротше, ну, самі бачили. Тому відповідь логічні, дуже прості, нічого складного тут немає. Прийшло моє замовлення. Кола, яке я не знаю чого без кришечки, без трубочки. Я хотів тако через трубочку посьорбати. Ну то ладно, не так важливо. Картопля фрі і Біг Мак. Коротше, замовив Біг Мак меню. Останнє таке, мабуть, замовляв, коли в Харкові був студентом. Я, до речі, сьогодні ще нічого не снідав, не обідав, тому це буде сніданок і обід, та, мабуть, вже і вечеря. А там подивимося. Але їсти хочеться, тому замовив такої смачної, шкідливої їжі. В Макі я посидів, поїв, попив, відпочив, вирушив далі. Дорогу я сьогодні собі не прокладав. Їду, можна сказати, навмання. Вже по ходу орієнтуюся, де захотів, там повернув, там поїхав далі, там розвернувся, коротше. Імпровізація. Їду зараз окружною, Житомирською, недобудованою. Такий ото велосипедний автобан. Ціла смуга вільна від автотранспорту. Прикольно, їхати можна. Прийду зараз в якесь гарне, цікаве місце і розкажу трошки за специфіку велосипеда. В інтернеті все вже давно є. Відеоогляди, описи цього велосипеда. Я додам трішки щось від себе.
Їхав я тако по дорозі, і мені он туди на гору. Ось вєльчик припаркував свій. І побачив те, чого раніше вживу ніколи не бачив. Лише у відосах, лише на фотографіях. Ось. Боброва гребля. <laughs> Я ніколи не бачив їх. Я думав, це щось таке, там пару гілячок кинули і все. А це справжній витвір інженерного мистецтва. Виглядає масштабно. І, до речі, перепад висоти ось отута, ну десь метра півтора, мабуть. І там такий став собі організували. Там підтопило все, гребля. І ось отут річечка тече. Щось там через греблю проходить, а щось отако в обхід. І ось протікає. Ну і далі вже єдиним потічком вниз тече. Та, <laughs> прикольний місячок. Треба буде зараз, крім того, що відос підзніму, ще й декілька фотографій зробити. Мені на уроках географії знадобляться, буде що учням показати і що розказати. Я, до речі, отам то, як дорогу їхав, там дорога пересікала оцю ось річечку. І я дивився тако, на березі бобрами дерева були погризані. Видно, що свіжо згризані стовбури були. Я думаю, о, прикольно, бобри є. А потім ото сюди доїхав і ще здалеку чую, щось водичка цюркоче. А воно вон що, гребля. І ще тут знайшов сліди бобрів. Зараз покажу. Ось на іншому березі видно прям дорожка витоптана бобрами. І взагалі ось попід берегом добре видно, як там все витоптане. Сліди навіть видно. Я не думаю, що це якісь качки чи птиця якась там вештається. Тим паче таку доріжку протоптати. Однозначно це були бобри. Мабуть, на фоні цієї бобрячої греблі я трішечки і розкажу вам про свій вєльчик. Що ми тут бачимо? Стандартно все так само, як і на інших вєльчиках. Є два колеса, є задні зірочки, є передня зірочка, є педалі, є шатуни, є гальма передні, задні, є кермо, є сідло. Позаду є червона блимавка катафот, попереду біла.
Позаду гума стоїть, попереду гума. Стандартно, як і на всіх вєльчиках. Тому <laughs> розказувати немає про що, якщо хочете заглибитися в цей вєльчик, відкривайте Google, дивіться, там все є, мені ліньки щось за нього розказувати. Що мені не сподобалося? Якось рама виглядає яскраво, монотонно, чогось на ній не вистачає. Не вистачає таких величезних наліпок на весь розмір рами, яскравих, такі ж якісь блимавки, блискавки, щось таке. Вау! Якось мінімалістично. А де крила? Чому немає крил? Отут тако має крило бути задрано вище, тому що у кого вище крило, той краще їде. І спереду де крило. Непорядок. В комплекті не було педалей. Що це за виробник, який в комплект не поклав педалі? Непорядок. Я бачив на базарі велосипеди там до 5 тисяч гривень, до 3 тисяч гривень навіть. І то там педалі є, не пожаліли грошей. А тут не було. Не було фляг, не було фляготримачів. Це ж не серйозно. А підніжка де? Чому я маю тако ставити вєльчик на педаль? Щось вигадувати, кудись його підперти. Чому не було підніжки в комплекті? Не розумію. Непорядок. Щось виробник несерйозно поставився до вєльчика і зекономив на багатьох важливих речах. А так загалом педалі крутяться, колеса крутяться, вєльчик їде, доволі непогано їде. В порівнянні з Леончиком набагато краще, хоча і той класно їхав. Отакий невеличкий відеоогляд цього вєльчика. Не знаю, що вам ще про нього розказати. Будуть питання, запитуйте, пишіть коментарі, і я на них вам відповім. Якось так. А я поїхав далі.
Непогано я катнув сьогодні на вєльчику. Це вийшла найдовша катка на ньому. Майже 70 кілометрів без двох. Загалом відчуття класні. Їхати легше, ніж на Леончику. І сам вєльчик він легший на 3 кілограми. І посадка інакша, і руки можна так і так поставити. Коротше, на ньому легше їхати, ніж на Леончику. Плюс ще своє дають контакти. До речі, на контактах їхати прикольно. Коли по рівній дорозі, то якось їх і не відчуваєш. А коли треба в горку увалити, от тоді контакти чудово відчуваються. Так що я не жалію, що прийшов на контакти, мені подобається. І буду далі на них катати, розкатуватись. Сподіваюсь, вам відосик сподобався. Залишайте коментарі, залишайте свої питання, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення!